Наразі наша громада взагалі почала працювати над даним питанням ще раніше, хоча ми всі розуміємо, що двадцять сьомого року стартує вже впровадження саме реформи старшої профільної школи. І ми задали собі питання, як же ми будемо працювати в майбутньому. Взагалі, коли ми проводили відповідність назви наших всіх закладів загальної середньої освіти, згідно закону, ми їх перейменували. І ми проаналізували і побачили, що у нас є два заклади загальної середньої освіти, в яких останні там три роки випускалося дуже мало дітей. І в старших класах було навіть таке, що одинадцятий клас – це було два одинадцятих класи загальною чисельністю двадцять три учні. Це зрозуміло, що це тягне за собою, по-перше, і освітня субвенція, яка не нараховується певним чином, і заробітна плата вчителям, і наповненість класів. Ну, не може бути такий клас. Ми промоніторили, дали завдання керівникам наших закладів загальної середньої освіти, і в них було таке завдання, стояло побачити їхню мережу, їхніми очима мережу закладів освіти в нашій громаді. Наші керівники підійшли трошечки творче до цього. Кожен намалював свою картинку, як ми бачимо свій заклад в статусі ліцею. І презентували це все. Ну, зрозуміло, що для громади не потрібно чотири ліцеї, по-перше. По-друге, однакові профілі, які мають бути в старшій школі, вони не можуть бути переплітатися, бо недоречно і недоцільно взагалі це робити. Тому що в відповідних закладах немає матеріально-технічної бази, немає вчителів, тому що потрібно було проаналізувати не просто назву, а чи є педагогічний склад, чи є е- аудиторії, де можна було би проводити ці уроки. Державна служба якості освіти, вони зробили що? Вони провели моніторинг у нас, аудит, і саме вивчали, як ми реалізуємо стан освіти в громаді. І вони проаналізували детально, тому що вони розуміють, як це робити, що робити. Вони промоніторили, проаналізували і дали свої рекомендації. І ми були вдячні саме цьому, тому що більшість, ну, в основному загальне бачення, воно співпадало з нашим. До чого ми зійшлись? Ми зійшлись до того, що ми дві, два заклади освіти, де найменша кількість дітей і де найменші приміщення, скажімо так, ми їх прийняли, проводили громадські слухання, ми провели, прийняли рішення сесії про те, що ми оптимізуємо нашу мережу і ми понизимо два заклади освіти в ступенях до гімназії, а два заклади буде в статусі ліцеїв. І саме з якими напрямками. Знову ж таки, враховуючи, що матеріально-технічну базу, кількість дітей і профільність. Завдання було в тому, і умова була в тому, що ось два ліцеї, які ми зійшлися, що це буде Авангардівський ліцей і Прилиманський ліцей, щоб в них були різні профілі. Два роки був перехідний період. Тобто, що ми зробили? Ми зробили, прийняли відповідне рішення сесії і повідомили спілкування з батьками, з учнями, Враховуючи логістичні моменти, бо, наприклад, там Хлібодарське Авангард, Нова Долина і Прилиманське, вони поряд по дорозі знаходяться. І ось цей перехідний період ми почали не набирати десятий клас. Тобто один рік був, наприклад, Хлібодарський ліцей працював в статусі ліцею, але вже без десятого класу. У них був одинадцятий клас, який вони мали випустити, і все. І на наступний рік вже вони випустили ще один клас, і все, і більше в них вже не було нічого. Але, знову ж таки, забезпечити цих дітей, яких ми не набирали в десятий клас, ми зробили першочергово їхнє зарахування за їхнім бажанням, наприклад, хлібодарці до Авангардівського ліцею, якщо їм подобається ці, ця профільність і розташування, або Прилиманська, але першочергово сюди. А новодолинських дітей першочергово Прилиманський ліцей. Був супротив, і я розумію сьогоднішні реалії, які відбуваються в Україні взагалі. Ну, громада громаді не можна ніяких порівняти, але супротив іде який? Звичайно, нікому не зручно, щоб десь дитина доїжджала, десь кудись щось робила, щоб це було на місці. І оце питання пересидіти старшу школу батьків, воно прям червоною лінією проходить. Ми проводили зустрічі з батьками. Ми зустрічалися з випускниками дев'ятих класів і говорили про те, що саме Нової Долини, в Хлібодарському не було такого питання, в Новій Долині виникало таке питання, чому ми маємо їхати в іншу школу. І, звичайно, всі переживають, що це інша школа, інші викладачі, а я хочу, щоб дитина була в десятому класі. А ми перед цим, коли ми проводили такі е, спілкування, ми збирали керівників закладів освіти, ми збирали вчителів, ми збирали представників батьківської громадськості і ми запросили дітей, ну, представників, і запитали їхню думку. І, звичайно, ну, вчителі як вчителі, вони свою думку висловлюють, ми свою позицію знали, а цікаво було почути думку дітей. І коли дітей запитали, чи не проти ви поїхати в іншу школу і здобувати освіту, там, старшу профільну школу, наприклад, ну, з Нової Долини, ви прийдете там чи в Авангард, чи в Прилиманське, вони сказали однозначно так. Нові знайомства, нова комунікація, нові умови, ну, для них це не є проблемою абсолютно. І в таких моментах, ну, ти розумієш, що спілкування, воно дуже багато чого вартує, тому що перше, що ми запровадили після таких зустрічей, ми кажемо, давайте ми зробимо екскурсії. Давайте ви поїдете в Прилиманський ліцей з Нової Долини, подивитеся, в яких умовах можуть навчатися діти. Ну, типу, день відкритих дверей. Побачите, в яких аудиторіях, познайомитися з викладачами, подивитись. Так само з Хлібодарського ми запросили в Авангардівський ліцей. Приїдьте, подивіться, як це буде відбуватися. З Нової Долини прийшов повністю клас. І то в них батьків було бажання. А давайте ми прийдемо цілим класом, і наші вчителі будуть в них викладати лише в Прилиманському ліцеї.
О.
Ні, ми категорично були проти цього. Ми кажемо, ну, для вчителів плюс іде в тому, що якщо їм не вистачить годин, ми їх залучимо в Прилиманський. Так само шкільні автобуси їздять, будуть навантаження, отримають те саме. А дітей Ні в якому разі, кажу, от ви хочете відокремити знову ж таки своїх дітей на самому початку, щоб вони вже відчували, що вони не є членами цього колективу. І ми їх порозкидували по різним класам. Просто красота. Дуже позитивно, вони влилися, вони спілкуються всі, нема оцього вирізнення ти з Нової Долини, а я з Прилиманського. Я кажу, ми взагалі повинні говорити, ми з Авангардівської громади, не діливши на населений пункт, в якому ти проживаєш. І все, тобто це ключовим таким було. І два роки, два роки пройшло, і цей навчальний рік, двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік, ми вже почали в статусі нової мережі, яка вже у нас погоджена, і на рівні області вона погоджена. У нас зараз затверджені два заклади загальної середньої освіти, дві гімназії, Новодолинська і Хлібодарська, і два ліцеї, Прилиманський і Авангардівський ліцей. Поки що ми бачимо таке, ну, наше бачення, але ми розуміємо, що з цим дуже багато викликів у нас виникає. В першу чергу, на мою думку, це вчителі і освітні програми. Тому що недостатньо для цієї реформи дати приміщення аудиторії і кількість дітей, до якої зараз ключово всі прив'язуються. Зараз дуже проблематично буде саме зробити так, щоб дітям було цікаво в старшій профільній школі. Це не просто дати п'ять годин вивчення англійської мови і додаткових там дві години за вибором. І тут ми бачимо, що це будуть не тільки залучені наші вчителі, а хочемо співпрацювати з нашими вузами. У нас є меморандум підписаний з декількома вузами на, в місті Одеса. І не лише хочемо залучати їх до того, щоб вони пропонували свою якусь позицію, тим самим це буде і для них майбутні їхні студенти, можливо, якщо вони зацікавлять. А ми розуміємо, що старші учні, вони хочуть бути дорослими. Вони хочуть відчути себе вже такими самостійними. І коли з ними буде ще працювати паралельно викладач з вузу, для них це буде цікаво. Ну, от їм це цікавіше. От ми бачимо в цьому розвиток, в цьому потенціал. Хочемо спробувати, як воно буде працювати надалі. На сьогоднішній день негарна матеріальна база і не тільки в приватних, і в державних вузах, в них усіх. І сьогодні кожен бореться за кожного студента, ми це прекрасно розуміємо. Але і результат, в принципі, дають вони всі гарні результати. Це вже вибір батьків, дітей, куди вони хочуть, туди вони йдуть. Під час війни багато хто виїхали, багато хто повернулися звідти, багато хто побачили, що нам це підходить чи не підходить, але все рівно вік підлітковий, він налаштовує на цю дорослість, але щоб вона була ефективна і практична. І все-таки більше роботи ми проводимо і намагаємося проводити про те, щоб дев'ятикласники не масово йшли в десятий клас, а обирали оті профільні спеціальності. У нас навіть була така думка ще до війни, що ми промоніторимо, а сьогодні ми бачимо, це вже потреба в тому, що Яких професій виробничих нам не вистачає в громаді, для того, щоб ми могли хоча б якийсь пробний такий експеримент зробити, як от були раніше цільові направлення, да, тобто оплатити навчання, наприклад, цим дітям професійних виробничих спеціальностей, щоб вони могли прийти назад і до нас почати працювати у нас.
Мгм.
Ми моніторимо, а сьогодні ми розуміємо, що житлово-комунальна галузь, вона геть страждає від того, що дуже багато чоловіків мобілізованих, працівників немає. І сьогодні знайти хорошого слюсара, сьогодні знайти хорошого тракториста, сьогодні знайти там, не знаю, ну, ось таких професій дуже важко. Звичайно, ми не будемо оплачувати там ті спеціальності, там перукар, візажист і тому подібне, тому що ну, ця, ця ніша сьогодні свободна і кожен може це все зробити. А от виробничі спеціальності ми, <coughs> ми є.
Он електрика, да, скільки то Варнава шукає, то ми шукаємо.
І в нас є такі амбітні плани, що в громаді. У нас є селище Хлібодарське, там є Академія аграрних наук. І там є корпус Академії аграрних наук, який в такому занедбаному стані, і ми вже не перший рік ведемо перемовини з ними про те, щоб вони передали нам корпус один цієї академії, і ми його, ну, відремонтували і запустили як профтех з сільськогосподарським призначенням. І щоб ті ж науковці, академіки, які там працюють, щоб вони були залучені саме до викладання цих там дисциплін в цьому закладі. Зараз нібито ми вже доходимо до завершення, є погодження, і ми сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться все-таки отримати, тому що це дуже великий довгий процес. Ми бачимо більше професійно-технічного напрямку, такий, що він був вже як профтех, не просто академічний ліцей, як профтех. Все вдасться. Я думаю, що коли ми його отримаємо, це приміщення, тому що там і територія дозволяє зробити там і гуртожиток, і самі аудиторії, тобто там можна це все зробити, там є місце, і є база, і є викладачі, які проживають в самому селищі Хлібодарське, які могли б використовувати ці приміщення. Бо наразі в Хлібодарському взагалі в них немає власної школи, приміщення типового. В них пристосована будівля до закладу освіти, який нам передався з Біляївського району. Що ми його відремонтували, ми його привели у відповідність, зробили укриття, і зараз вони там працюють. Ну, для гімназії їм достатньо місця. Для, для профілю, ну, їм точно буде недостатньо місця. А от там є можливість, тому що є такий амбітний план. Ми виходили з того, щоб ми, наша матеріально-технічна база відповідала. В принципі, в нас що цей заклад, тому що це новозбудована школа, що Прилиманський нам м, підходить. В Прилиманському просто ми починали працювати ще раніше, як говорили, то опорні заклади, облаштування кабінетів точного циклу. Ми тоді приймали участь в в різних субвенціях, де нам, нам і департамент освіти забезпечував кілька кабінетів. Тобто у нас там є повністю точний цикл забезпечений. І там гарна є і швейна справа, і зараз ми от будемо бачити тут, такі точно само, як тут станки. Такі ж станки ми придбали в лазерні в Прилиманський ліцей для хлопців чи дівчат, які хочуть працювати там. Вони трошки інші зовсім, ніж раніше у нас були, але можуть працювати з деревом, з пластиком, з металом, працювати в такому напрямку. В цьому році в Авангардівському ліцеї у нас вже готовий є STEM-кабінет, працює вже, все нормально, робототех, гурток робототехніки працює. А в Прилиманському в цьому році ми приймаємо участь, ну, виграли, скажімо так, ми і Ришельєвський ліцей з Одеської області на облаштування освітнього простору. Ось, да, зараз завершуються там процедури закупівлі, там будуть теж сучасний STEM-кабінет з робототехнікою, з, з такими, ну, у них там більш такий напрямок вони бачать в такій сфері, і у них є спеціалісти відповідні, які, тому що, знову ж таки, недостатньо приміщення з комп'ютерами, з усім поставити, треба, щоб був ще відповідний фахівець, який міг би розкрутити, гарно запровадити цю справу.
Угу.
Якщо говорити про без-, безбар'єрність, доступність, то всі заклади наразі сьогодні у нас в громаді, всі мають укриття, всі мають облаштовані приміщення безбар'єрного доступу. В Прилиманському два, два гарних укриття, які ми зробили. Перше, нам приймали участь ЮНІСЕФ, повністю зробили шикарне укриття. І інше, ми Дісайт відбудова приймали участь, теж зробили повністю укриття надсучасними меблями, обладнанням, все-все-все там зроблено з доступністю. І зараз, і зараз завершили також ще одну, один
Підземна школа прямо, да, там такі.
Це при Лиманському.
проєкт в Прилиманському, ще один проєкт, завершили облаштування їдалень, тобто реконструкція харчоблоку наша. Я такого ще не бачила в інших закладах і дивлюсь по публікаціям, я думаю, що достойний такий він сучасний, досить з доступністю, з ліфтом, з підйомником, все-все-все є. Тому, враховуючи те, що в Прилиманському є дитина з інклюзією, не одна, а візочник, дитина на візку, який може пере, пере, ну, рухатись, переміщатися по школі, принаймні хоча б в їдальню, в укриття є можливість. В Авангардівському ліцеї, ну, тут ми взагалі не говоримо, тому що якщо в Прилиманському ми відбудовували і е, проводили реконструкцію, то це з нуля збудована школа з врахуванням усіх цих нових технологій. Тут є підйомник, Тут є класне укриття, тут гарно дуже реалізована субвенція на облаштування кабінету захисту. Дуже класно є технології, які ми теж там і швейна, і станки лазерні. Я, звичайно, ну, багато спілкуюся і розумію, які йдуть прям, ну, проблеми проблемами в віддалених населених пунктах, віддалених районах, де треба довозити, а проблема йде не просто довозити, а довозити і якість доріг, якими треба довести дитину до закладу освіти. Але в будь-якому разі все рівно глибоко переконана, спілкування, пояснення, роз'яснення, зустрічі, да, це нелегко, да, це важко, да, це треба хотіти, да, це треба е, вислухати всі незадоволення, але треба наводити аргументи, плюси і мінуси. Я зрозум-, я розумію, що мамі і дитині, яка живе там тридцять-сорок кілометрів від, від іншого закладу, і в тій школі навчається двоє-троє дітей, їй зручніше віддати цих двох-трьох дітей, хай вона собі на місці тут піде. Але якість, яка навчання йде. Як правило, це нема спеціалістів, як правило, це один вчитель, який викладає і одне, і друге, і третє. Дитина, можливо, мама і поставила собі вже, головне, щоб поряд була, а можливо, в дитини є класний потенціал вивчитися і отримати гарну освіту. Чому їй не дати таку можливість? Та, це трошечки незручно, але є можливість під'їхати. І державі так само легше, та й громаді легше облаштувати кілька закладів потужних в громаді, до яких буде довезення дітей, ніж розпорошуватись на, на різні ось ці маленькі школи. У нас мало приміщень, а дуже багато дітей.
Ну так правильно, правильно.
І це не чужих дітей, це наших дітей, яких ми, на жаль, не можемо всіх забезпечити в наші заклади освіти. Хотіли би ми цього, не хотіли. Да, і десь, десь порушення йде в наповненості, тому що сьогодні говорять про наповненість класів двадцять чотири дитини, це не про нас. В ідеалі це було би класно, добре, але що сьогодні краще зробити? Не взяти дітей, чи, чи взяти більше і забезпечити більше дітей? Ну, тут, тут плюси і мінуси, тому я не можу порівнювати нас з іншими або іншу громаду, бо дуже часто ми багато обмінюємося досвідом, у нас багато дуже приїжджають колег до нас, ми їздимо, дивимося. Проблема така, як у нас, вона більше притаманна тим населеним пунктам, які знаходяться поруч в близькості з обласними центрами. Ну, це, це дійсно такі, такі виклики для нас ідуть в тому, бо це не тільки школи і садочки, якщо візьмемо, то взагалі там біда бідою, нема, не вистачає нам приміщень, просто їх не вистачає. Там далі, да. Ну, потрібно все рівно спілкуватися, якісь компромісні рішення можна знаходити. Станом на сьогодні школярів в наших закладах освіти три, майже три вісімсот. В громаді зареєстровано, ну, є питання зареєстровані жителі і незареєстровані.
Да-да-да.
Зареєстрованих жителів від нуля до вісімнадцяти років, якщо я не помиляюсь, там було чотири п'ятсот, чотири шістсот дітей. Ну, це зареєстровані. В школу ми розуміємо, що йдуть не лише зареєстровані, а йдуть ті, які проживають за територією. Багато внутрішньо у нас в громаді п'ять сімсот внутрішньо переміщених осіб, із них більше тисячі дітей.
І це ті діти, які перші роки вони навчалися в більшості дистанційно в своїх закладах на окупованих територіях, а сьогодні вони в більшості перейшли всі до наших закладів. І вони навчаються очно, вони мають можливість навчатися очно. Тому навантаження дуже велике, і крім наших чотирьох закладів, у нас в громаді є приватна школа. Ну, вона невеличка, вона початкова, в житловому масиві, але тим не менше двадцять-тридцять дітей, ну, це, це ще якась категорія, яка охоплена діточок. В сьомому небі там немає окремої школи, в сьомому небі є корпус початкової школи, який ми купили.
Мгм.
двадцять третій рік ми купили приміщення школи, воно не типове приміщення для школи, тому що це, це в принципі, будівля, яка була призначена для дитячого садка приватного, але розмовляли з забудовниками і зійшлися на тому, що ми куп-, ми купимо у них заклад освіти, вони його зроблять нам його під ключ. Вони зробили під ключ повністю все, всі ремонти, все облаштування. І що ми зробили? Поки що наразі це працює як корпус Прилиманського ліцею. Тільки він знаходиться на території сьомого неба. І чотириста дітей, яких розміщуються там, в початковій школі і різних паралелей. Це не всі, звичайно, тому що прилиманці це б'ють рекорди там по початковій школі десять-вісім класів. Щороку ми набираємо першокласників в один заклад тільки двісті-двісті двадцять, плюс-мінус, було двісті сорок, в залежності від приміщень, яких ми можемо розмістити дітей, скільки ми їх можемо розмістити. І зараз оці е, перші вісім класів, яких ми набирали чотири роки назад, пішли в середню школу. І для нас це велика проблема, тому що немає де їх розмістити. Простіше це зробити в початковій школі, там плюс-мінус, а коли вони йдуть вже на середню школу на всіх вчителів, це дуже велика проблема їх розмістити. І там двозмінне навчання. Там не однозмінне. І, в принципі, Авангардівський ліцей теж, я думаю, на наступний рік, наступний, можливо, через рік перейде теж в двозмінне навчання, тому що ми не можемо розмістити навіть в цих приміщеннях, навіть в цій будівлі новій, розмістити всіх в одну зміну. Там ми в цьому році Нову Долину трошки змінили і переформатували їхню роботу, і враховуючи те, що в них гімназія, ми вже рік, минулий рік, ми спробували запустити шкільний автобус на житловий масив «Сьоме небо», Артвіль, щоб вони підвозили дітей туди. Тобто, кого ми не можемо взяти в Авангард чи в Прилиманське по логістиці, то підвести їх туди. І перший рік такий був трошечки-трошечки, а в цьому році нормально. Тобто тих, кого ми не, не взяли, ми пропонуємо батькам. Ось є Нова Долина, це трошечки далі, але гарна дорога, автобус приїде, відвезе. І сьогодні вони набрали повністю всі класи, всі, які їм необхідна кількість. У них є потенціал в чому? В тому, що вони можуть відкрити другу зміну повністю. І це ми будемо розглядати. Ну, ми від неї нікуди не підемо. І всі, звичайно, хочуть або Авангард, Дівський ліцей, або Прилиманський ліцей.
Мгм.
Ну, тут ми даємо альтернативу. Навіть робили Хлібодарський ліцей, ми робили день відкритих дверей, ми запустили автобус на сьоме небо, запрошували, кинули в групи. Приїжджайте, подивіться, ми будемо возити вас і в Хлібодарське. І ж якщо ви хочете, приїжджайте до нас, подивіться, в яких умовах і що до чого. Ну, бажаючих не було.
Мгм.
Ну, трошки незручна розв'язка їхати в Хлібодарське сьомого неба, звичайно, але тим не менше. Формулювання пересидіти, звичайно, тут ми говоримо про те, ми багато говоримо про ЗНО після дев'ятого класу, які відміняють, да, у нас вже в період війни який час. Але говориться про те, що діти, які би хотіли зайнятися виробничою або схильні до виробничих професій, або їм дається саме, вони, ну, не дає, не всі, не всі можуть бути юристами, медиками, щоб вони пішли все-таки в профтех, розвивати профтехосвіту, тому що сьогодні дуже великий брак професійної технічної освіти. Немає у нас спеціалістів, у нас це прям хромає. І е, тут ми наводимо приклади. Знаєте, була ера юристів, всі йшли масово в юристи, в менеджери, в економісти, але ніхто не, мало хто з них ставав справжніми юристами, менеджерами, економістами і тому подібне. Сьогодні бути слюсарем, отримувати заробітну плату, вона набагато більша буде, ніж того самого юриста чи в того самого медика. Ну, престижність професійних виробничих професій і все ж таки не мучити дітей, які не можуть в силу своїх здібностей, нахилів, я не знаю, інтересів, сидіти в десятому-одинадцятому класі. Ну, от. Ну, тут і велика робота з батьками дійсно треба також проводити, тому що батьків заложено, ну, це та, та, та категорія ще батьків, які вища освіта – це саме головне.
Да, з батьками, вони ж іди, все, інститут. Ж батьки, да.
А сьогодні вищу освіту можна здобути. І легко її здобути. Лиш ту, яку ти хочеш. І взагалі вважаю, там, ен ем те, зовнішнє незалежне оцінювання, в той час, коли ми вступали в вузи, і так як зараз діти, діти мають можливість відповідно своїм знанням здобути ту чи іншу, ну, вступити в той чи інший вуз. Доступність сьогодні є. Да, немає бюджетних місць, їх мало, їх недостатньо, не, не є в такій кількості. От профтехи, ну, я теж переконана в тому, що вони мають, вони мають працювати. Тим більше зараз на них дуже звертає держава увагу, і їх фінансують, і їх підтримують, і їх розвивають. Нам треба відійти, можливо, по-іншому назвати, тому що у нас, у дорослих, у наших батьків П Т У воно звучить як для двієшників.
Мгм.
Але це не так, на жаль. Ну, от треба якось або інакше формулювання придумати, <laughs> щоб популяризувати більше профтехосвіту.